Вітаю, друзі! Поки триває юридична формалізація перемоги Дональда Трампа у президентських виборах Сполучених Штатів Америки, я тим часом хочу обговорити один важливий фільм, який називається «Не говори зі злом». Чому саме сьогодні я вважаю за необхідне говорити про цю кінострічку? Тому що у цій кінострічці сконцентрований порядок денний Демократичної партії Сполучених Штатів Америки. Порядок денний, з яким доведеться мати справу не тільки Дональду Трампу, але й усій республіканській партії. Нагадаю, що сьогодні республіканці перемогли не тільки на президентських виборах, а також отримали більшість в Сенаті. Тепер фактично у республіканців вся повнота влади. У них більшість і в Палаті представників, і в Сенаті, і президент також республіканець Дональд Трамп. І ось республіканцям потрібно буде розв'язувати проблему порядку денного Демократичної партії США. Саме цим я можу пояснити переконливу перемогу і Дональда Трампа на президентських виборах, і перемогу республіканців у Сенат. Кажуть, що навіть наша співвітчизниця колишня Вікторія Спарц також перемагає у себе на окрузі від республіканців. Отже, все говорить про те, що американці дуже суттєво незадоволені виявилися політикою демократичної партії, їх порядком денним. З чого я хотів би почати? Я хочу почати з того, що періодично необхідно звертати увагу на фільми світового кінематографу. Для чого це потрібно робити? Це потрібно робити для того, якщо ми хочемо дізнатися, що насправді хвилюють світові еліти, що їх турбують, що їх турбує, що вони реально збираються робити. Не що вони там декларують, і про що вони там розказують, а от що їх реально турбує і що вони будуть робити. От для цього необхідно дивитися періодично фільми світового рівня, продукти світового кінематографу. Я колись робив огляди двох фільмів, які назива-, називаються «Тиха ніч» і «Не дивися угору». Обидва фільми, як на мене, повністю прив'язані до ковідної істерії. «Тиха ніч» взагалі унікальний фільм, фактично говорить про наступне. Треба бути дуже пильним і звертати увагу, що нам вливають в голови наші національні уряди, в тому числі і наднаціональні структури. Коротко, я так нагадаю сюжет фільму «Тиха ніч».
Ну, це така вигадана модель, нібито комедія, але трагікомедія. Отруйна хмара насувається десь там з території Росії на світ, її скоро накриє Британію, і уряд закликає гідно піти з життя і прийняти якусь там пігулку і швидко померти. І вижила <laughs> тільки та людина, яка не послухала поради уряду, тому що насправді ніякої отруйної хмари не було. Це пряма алюзія, натяк на щеплення, на застосування вакцин, коли нас всіх переконували, що обов'язково треба всім вакцинуватися, інакше ми всі помремо. І от хто <laughs> цього не зробив, то якраз і виживе. Ну і фільм «Не дивися угору». До речі, фільм «Не дивися угору» – це тролінг і це, в принципі, стимуляція. Його треба розуміти зворотньо. Навпаки, треба дивитися угору і не слухати уряди, які кажуть, що ви не дивіться угору, зігніть голову донизу, і там хай вам падає на голову цей метеорит. Треба завжди пильнувати самостійно небезпеку і не покладатися, не делегувати повноваження з безпеки національним урядам. Це дві тисячі двадцять перший рік. Обидва фільми зняті дві тисячі двадцять першого року. «Тиха ніч» і «Не дивися угору». І вони, в принципі, є, ну, скажімо так, після дією правління, ну, Трампа. Тоді знімались такі фільми. І ось свіжий фільм – це якийсь там, я не знаю, дубль, спроба по-новому якийсь данський фільм показати. Але ось «Не говори зі злом», він має пряму, прямий заклик, сама назва має прям, прямий заклик, що не потрібно розмовляти ні з ким. І це оця культура відсічення, остракізму тих, хто не, скажімо, не підтримує світові популярні тренди, їх потрібно відсікати від себе, ігнорувати. Хто не погоджується з глобальним потеплінням, хто в цю от, в цей кліматичний порядок денний не вписується або його висміює, так? Його треба відсікти, з ним не розмовляти. Хто не засуджує токсичну маскулінність, хто є гомофобом, там, мультикультуралізм не підтримує, меншини, пригнічення меншин, от його потрібно ігнорувати. Отже, як представлений цей фільм і як він тонко поданий? Це загалом, ну, досить така тонка робота, тому що всі звертають увагу. Я зразу почну з Сюжету фільму із ключових моментів – це сім'я садистів, де чоловік заманює до себе в замок в Британії якихось заможних людей. Спочатку знущається з ним психологічно, з них психологічно, потім примушує переписати всі активи, гроші і вбиває їх. А собі залишає дитину, знущається з цієї дитини, відрізаючи кінчик язика для того, щоб дитина не могла розказати взагалі свою історію, що тут сталося іншим гостям, жертвам, які туди прибувають. І я почитав уважно коментарі, там їх більше сотні, ну, українською мовою. До речі, треба було почитати коментарі на англомовних сайтах, але всі звертають увагу на жорстокість оцього чоловіка, який відрізає дітям язик. Ну і можна там, якби, це, цей фільм підвести під модний такий тренд психологічного насильства. І його розглядають, зараз модна психологія, його розглядають як якусь психологічну драму, там, трилер чи щось типу такого. Але ніхто не бачить порядку денного. І він дуже гарно вплетений. Там зібрано все, що тільки можна. І як я, я написав невеликий такий пост на Фейсбуці, допис, в якому представив, як би зараз за часів Трампа, тому що всі розуміють, що буде спроба виправити цю ситуацію. Трампа називають фашистом, ну от, якби в епоху фашисту, фашиста буде кінокритика таких фільмів. Ну, в принципі, це не, не тільки сарказм з мого боку, а в принципі, це так, якби мала би бути написана критика на цей фільм. Отже, протиставляються дві сімейні пари. Перша сімейна пара, в ній головною є жінка. Вона є, як це там кажуть, основна добичиця. Вона працює, екоактивістка, приймається проблемами глобального потепління. Вона вегетаріанка, не їсть м'яса. Чоловік у неї підкаблучник, така невдаха, який ніде не працює, постійно відсилає кудись свої резюме, йому завжди відмовляють, і жінка його постійно втішає. Гладить по голові, заспокоює, все тягне на собі, у них донька, дитина. Вона виховується в культурі непорушення особистісних кордонів. Все дуже чемно, делікатно і так далі. Не те, щоб вони живуть багато, заможно, але їм вистачає на те, щоб з Сполучених Штатів Америки відпочивати в Італії, в Європі. Чоловік відпочиває за рахунок дружини.
Ну, я це зразу помітив, цей момент. Там вони знайомляться з іншою сімейною парою, де все навпаки, де головним є чоловік, він самозайнятий, він собі організував бізнес кілерський, він вбиває людей. Самозайнята людина вбиває людей. А там а, жінка, яка працює на суспільне благо, рятує нас від глобального потепління. І працює в компанії якійсь там, в якихось проєктах. Він фізично розвинений, правильно складений, мускулисте таке тіло. Він домінує в сім'ї, домінує над дружиною і, звичайно, домінує і знущається над цим хлопчиком. Інтимні моменти там підсвічені, і показано, що в парі, де домінує чоловік, нібито шалене кохання, яке відбувається щоночі. А насправді, коли вони там роздягалися, купалися, то у неї садна, якісь синці там на тілі, тобто він над нею знущається, вона його там, він її гвалтує, ну фактично, так, і в такий спосіб вона у нього є такою музою, яка надихає його на злочини. Ну, приблизно так це все читається. Ну і розв'язка цього фільму, вона досить цікава. Вона настає десь приблизно за тиждень після перебування їх у цьому замку. Я пропустив, можливо, момент, вони познайомились в Італії на відпочинку, і потім, коли роз'їхалися, англійська пара, британська пара запросила американську пару до себе в гості. І вони поїхали в гості. І от розв'язка настає приблизно за тиждень перебування в гостях. Жінка екоактивістка, вегетаріанка, вступає в фізичний бій, фізичне протистояння з качком, биком, який жере м'ясо. Вегетаріанка перемагає, звичайно, пожирача м'яса у фізичному двобої. Причому всю операцію по з втечі і звільнення від цього полону на цьому замку вона організовує сама. Вона, значить, строїть свого чоловіка підкаблучника, дає йому завдання, він там виконує якісь завдання, незграбно, часто помиляється. От, але все ж таки виконує. Спочатку екоактивістка-вегетаріанка вбиває музу, штовхаючи її з даху. А муза розбивається і дається вказівка підкаблучнику далі щось там діяти, стрибнути з цього даху, продовжити бій з цим биком.
а, токсичним, які страждають токсич, токсичною маскулинністю. І підкаблучник навіть не може з даху точно потрапити на мертву бабу. Промахується, падає, трохи забивається, але встає, підводиться і продовжує виконувати свою рятівну місію, виконувати вказівки своєї дружини-вегетаріанки, яка все, значить, веде цей бій нерівний. Ну і в кінці кінців вони, звичайно, перемагають. Підтекст зрозумілий, так? Підтекст зрозумілий, що все в світі вирішується сильними жінками, які є вегетаріанки, і для цього не потрібно їсти м'ясо. От, перейматися екологічними проблемами, ну і так далі. На жаль, у нас, ну, не помічають, це велика проблема. Велика проблема в нашій країні, що у нас таких тонких моментів чомусь не помічають. І загалом ігнорують світовий кінематограф. У нас якось повз пройшли такі фільми, як «Тиха ніч», як «Не дивись угору», ось зараз «Не говори зі злом». Нема у нас своїх Доліних, які б... Антон Долін, такий московський є кінокритик, який зараз втік десь там за кордон. Він гарно, до речі, треба мені буде подивитися його критику на цей фільм. Я думаю, що він його бачив. Він зараз дуже активно переглядається і жваво обговорюється. Ну, якби не дружина, я б його не подивився. Просто це модно зараз переглядати такий фільм. Ось. До речі, ніхто там, от, з ким я спілкувався, нічого подібного, те, що бачу я, цього не побачив. Так? Ну, просто е, злочинця побачили, який е, садист знущається над е, людьми, і треба бути обережним, щоб не потрапити е, під дію цього садиста, не бути, не стати жертвою. Все. Ось, тобто я повертаюся до американських виборів Дональда Трампа. Я думаю, що поки рано ще там щось говорити, оскільки має відбутися юридична формалізація, всяке ще може бути, судова тяганина, штурми Капітолію, там Бог знає чого, може, все ще може бути. Ось, але вже можна якесь підведення під наше майбутнє, ну, робити. Оскільки, ну, Трампу не вдасться просто зосередитися на господарській діяльності, на економіці. Йому потрібно вийти за межі господарської діяльності, йому потрібно щось робити з порядком денним демократами. Тому я от підсвічую цю проблему і Цей фільм. Трамп наприкінці своєї каденції вже робив заяви і висловлював своє незадоволення Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Потім незадоволення Організацією Об'єднаних Націй, Північно-Атлантичним альянсом. Я думаю, що це все продовжиться. Тільки справа в тому, що це не просто треба там знищити, потрібно щось дати на заміну. І треба представити своє розуміння і бачення, і сформувати свій порядок денний. Просто зруйнувати порядок денний демократичної партії цього замало, не вдасться розв'язати проблеми, які залишають демократи. І тут правильно пишуть і говорять зараз в соцмережах, що демократи залишили такий клубок, ну просто не то, що клубок, я не знаю, це, як це назвати, такий вал проблем, який ну просто так не розв'язати. І більше того, спроба їх якось незграбно розв'язати ще поглибить більше ситуацію. І цілком можливо, що демократи можуть взяти реванш, чого б нам, звичайно, не хотілося. Тому наша задача поки що, ну, правильно підсвічувати. І теж я наголошую на цьому, що в Україні не тільки потрібно там тішитись перемогою Трампа. У нас достатньо є прихильників Трампа, республіканської партії. Потрібно прийняти активну участь у розгрібанні того, що тут нагородили і наробили демократи. І це треба показувати, підсвічувати і в наших силах, тому що Україна не є зараз периферією. І ми повинні прийняти активну участь у цих процесах. Оце е, те, що я вважаю на сьогодні, от шосте число, потрібно говорити, тому що поки що зарано говорити там про перемогу Трампа, треба дочекатися юридичної формалізації всіх справ. І вже там через кілька днів, коли стане вже більш-менш все ясно, хоча Зеленський вже привітав, Віктор Орбан привітав, світові там лідери європейських країн теж вже вітають. Але поки що я утримуюсь, принаймні на сьогодні. А вже з наступних днів можна щось починати говорити більш таке, ну, серйозне. Хоча це теж, я вважаю, фільм цей це теж досить серйозний. І я от заповнив е, оцю паузу, скажімо так, сьогодні і поговорив, використав нагоду і поговорив про цей фільм. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо, вкотре підкреслюю. До побачення, до наступних зустрічей.